Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. Давненько я нічого не знімала на канал, тому що моє життя <laughs> настільки змінилося, що було не до того. От, зазнало дуже величезних змін, таких, що я і моя сім'я до сих пір в легенькому шоці. От, е, як ви знаєте, мій канал е, називається Natali Garden, і він був переважно про рослини, про мої квітники, про мій затишок, який я створювала на своєму подвір'ї. І всім цим я ділилася з вами у своїх відео, показувала постійно свої пересадки, як я створювала, як я доповнювала, як я змінювала, розширювала і все в такому, <laughs> можна сказати, дусі. От, що я дуже, звичайно, що любила, тому що за період декрету я цим захопилася і мені надзвичайно це все подобалося. Ну і, відповідно, канал мій був з такою тематикою і виріс до вже до трьох тисяч підписників. Але і так склалося, і така обстановка в нас в Україні, що прекрасно ви знаєте самі, яка вона.
Ну що ж, продовжую я вже на балконі квартири, яку ми зняли, тому що вчора не було можливості мені закінчити відео. Що ж я хотіла вам сказати, що з тою ситуацією, яка в нас склалася, ми спочатку навіть і не думали про таке, тому що я вірила і до сих пір вірю, що все налагодиться і врешті-решт добро переможе над злом. Ну просто коли це станеться, ніхто не знає, а страждають, як завжди, самі прості люди. От, на, для нас цей переїзд виявився непростим і дуже-дуже буде, напевно, що тяжким, тому що ми самі не знаємо, чи правильне ми рішення зробили, чи ні, але як випала така можливість, тому гріх було нею не скористатися, бо я вважаю, що саме найцінніше це життя, а життя твоїх дітей це в два рази цінніше. От. Всі ви прекрасно знаєте програму ю фор ю, тому по тій програмі ми змогли виїхати, все в нас правильно, без всяких лишніх там <laughs> махінацій і так далі, тому наперед вам скажу, тут нема до чого чіплятися, просто ми вагалися, чи, чи добре ми приймаємо рішення, щоб так кардинально, але життя потребує змін і все покаже свій час, як воно в нас тут складеться. Отже, ми тут десь вже тиждень, вчора був тиждень, поки що тільки освоїмося, ознайомлюємося, у нас ще впереді дуже багато всього, і документів, і купа всяких різних проблем, але нічого, помаленьку ми все будемо вирішувати.
Для чого я записую це відео? Тому що чисто з поваги і з любові до свого каналу, до вас, які на мене підписалися, які завжди мене підтримували, переважно, та майже завжди в мене були хороші коментарі, і я любила свій канал, любила ту роботу, з якою з вами ділилася. Не знаю, як буде правда тут, тому що тут, чи я таке зможу творити і чи випаде мені така можливість, то не знаю. Точно, що зараз це ні, бо тому що поки що не до того. Але я можу ділитися з чимось інакшим, як, як то кажуть, починати нуля, з нуля життя, з чотирма чемоданами в чужій країні і з майже незнанням мови, ну так, легенько можна сказати. Я менше, чоловік більше. Як це все буде з двома дітьми, то я сама не знаю. Звичайно, що таких відео на Ютубі вже повно і різних, тому всі ті нюанси, які там, я не буду розказувати, не буду в них вдаватися, але своє просте життя, яке тут почну, то могла би з вами ділитися. Якщо, звичайно, що вам буде таке цікаво, і взагалі я сама навіть вагаюся, чи, чи це транслювати, показувати, чи ні, тому що це теж такий крок досить таки важливий і, як то кажуть, серйозний. От, тому не знаю. Ми переїхали в штат Техас, місто Остін. Не маючи тут нікого знайомого, ні родичів, ні, ні, ні нікого взагалі. Одну людину маємо, яка стала наш, нашим спонсором, і то це просто знайома через знайомих, яка суто допомогла з документами, яка нас прийняла. Кому цікаво, то про, про ту програму можете собі подивитися, є дуже багато інформації. Я думаю, що вже з вас за ці роки багато хто з нею знайомий і всі тонкощі і всі складнощі вже знає. Тому якось так, надіюся на вашу підтримку, на ваше розуміння, <laughs> тому що для, для самих це поки що шоком. Ми ще до сих пір не усвідомлюємо, як, усвідомлюємо, що ми тут. Тому якось так. Помаленьку вирішуємо питання, які нам потрібно вирішити. І я вірю в те, що все буде добре. Тому якось так легенько вам покажу природу і надіюся на вашу підтримку. Всім добра, перемоги і віримо в найкраще.